Є такі події, які змінюють хід історії, але є одна, яка змінила не просто історію людства, а все. І це Страсна п'ятниця, день, коли помер Ісус Христос. І, можливо, ти вважаєш цю подію просто історією з релігії або якось інакше, але не поспішай робити висновки, адже це історія не тільки про минуле, а й про тебе і мене сьогодні. Мене звати Юля і мій співрозмовник на сьогодні.
Пастор Руслан, мене звати Руслан. Радий тебе бачити, Юль.
Мені також дуже приємно вести сьогодні з вами розмову і хотіла почати з такого питання, а що насправді сталося у Страсну п'ятницю?
В Страсну п'ятницю відбулось те, чому ми зараз з тобою сидимо, живемо, дихаємо, існуємо, можемо спілкуватися, переживати різного роду класні моменти життя. Тому що в Страсну п'ятницю Бог подарував нам прощення наших гріхів через смерть Сина свого Ісуса Христа. Це те, що дає право існувати цій землі і нам, людям.
І цікаво, чому саме, не знаю, чому саме цей день ми згадуємо смерть Ісуса Христа? Не знаю, можна пов'язати, як до цього все прийшло, хто винен в цьому всьому.
А чому саме цей день? Ну, тому що так Біблія описує, що саме в п'ятницю у євреїв день починався з вечора. Саме в п'ятницю Ісус Христос провів із своїми учнями останню вечерю, і це була пасхальна вечеря. На цій вечері Він дав останні настанови їм. На цій вечері Він встановив заповідь вечері Господньої або причастя. Це те, що християни згадують, ну, в всякому разі, у нас так в церкві, ми це робимо кожен місяць, згадуємо смерть і страждання Ісуса Христа. Ну, а потім з Христом відбулись страшні речі, тому що його зрадив один із учнів. Учні його залишили, розбіглися. Він був переданий владі Риму юдейськими первосвященниками і людьми влади того часу. І Ісус Христос був розіп'ятий. Ісус Христос пережив смерть. І це відбулося в п'ятницю.
Цікаво, що до цього у вербну неділю люди кричали йому «Осанна», а згодом його розп'яли.
Угу.
Хто винен? Ну, як так, що тиждень назад вони кричать «Осанна», а сьогодні вони його...
Ну, це наша людська природа. Да? Ну, якщо брати там з історичної точки зору, там буквально, коли ми читаємо Слово Боже, ну, розіп'яли Ісуса Христа римляни, але вони його розіп'яли під тиском юдеїв, народ, якому належав Ісус Христос, народ, який чекав свого Месію. Але дивна річ, Писання нам говорить про те, що вони не впізнали Месію в Ісусі Христі. І вони, так як вирішили, що він самозванець, вирішили видати його на розп'яття. А це з історичної, якби, точки зору. А з точки зору богословської, да, винні ми всі без виключення.
Да.
Писання говорить про те, що Ісус Христос був розіп'ятий за гріхи усього світу. Ісус Христос є Спасителем цього світу. І тому винні ми, на превеликий жаль, але це так.
Угу.
Не хотілося б, щоб так було.
Да, хочеться запитати одразу, ви сказали, що він розіп'ятий за наші гріхи. Що це означає і як це працює? Як ми можемо зараз це пояснити?
Ну, щоб зрозуміти, да, Ісус був розіп'ятий за наші гріхи, мені чомусь на пам'ять приходить історія про одного католицького священника в часи Німеччини, фашистської Німеччини. І хтось там втік із табору, і німецький офіцер ну, вирішив декого вбити з тих людей, які, ну, були з тими людьми, які втекли. І один чоловік, ну, понятно, тоді, коли ти стоїш перед смертю, це дуже страшно. І він почав проситися, щоб його не вбивали. І оцей католицький священник, його ім'я отець Колбе, він попросив цього офіцера німецького, щоб померти за оцього чоловіка, який боявся, ну, якби смерті, боявся померти. І він, получається, ну, якби своїм життям подарував життя оцьому чоловіку. От щось подібне відбулося на хресті. Тобто Ісус Христос взяв на себе наші гріхи, а нам подарував своє життя, нам подарував свої заслуги, нам подарував свою праведність.
Цікаво, що саме через смерть і саме на хресті це відбулося. Чи є в цьому якась, не знаю, символіка або чому саме так, а не по-інакшому?
Ну, Христос помер жахливою смертю. Так карали злочинців, людей, які порушували якби закон. Але справа в тому, що хрест – це те, що було передбачено Богом з самого початку. Нам, людям, ну, важко це зрозуміти, але Бог, він передбачав цю подію. Він знав, що саме таким чином він хоче спасти нас, людей. І тому хрест, ну, це якби доля Христа, яка стосується і нас, людей.
Я так роздумовувала, цікаво, що б відчувала я, коли я б стояла біля хреста і дивилась на всі ці події. Що ви думаєте, як ви себе відчували б, можливо?
Угу. Ну, важко, мабуть, себе уявити і те, що там відбувалося. Тому що відбувалася певна несправедливість. Важко уявити, не можу.
Я так ще думала, можливо, хрест насправді це не поразка, яка виглядає зі сторони поразкою, а насправді це перемога, яку в моменті ніхто не бачить.
Угу.
І з цього я б хотіла запитати наступне питання: як насправді хрест примиряє нас з Богом? Типу, з цього, можливо, можна пояснити, що таке викуплення, жертва, примирення.
Угу. Ну, для того, щоб зрозуміти, чому Христос пішов на хрест за нас, нам потрібно розуміти природу Бога. Бог, він по своїй суті справедливий. Тобто інколи, коли ми думаємо, що Бог – це тільки любов, це частина правди. Є друга частина правди, і Бог, він досконалий якби в своїй сутності. І всякий гріх, всяка нечистота – це те, що не може бути в його присутності. І коли ми подивимося на наше життя, ти на своє, я на своє, і взагалі люди, які живуть поруч з нами, ми бачимо, що ми грішимо, на жаль, ми помиляємось, на жаль, ми робимо боляче одне одному. Ну і сьогодні українцям це не потрібно розповідати, тому що ми дуже багато болі і страждань переживаємо. І це все роблять люди. І вони не розуміють, що їм прийдеться коли стати перед Богом і за це відповідати. І от Бог, щоб вирішити оцю проблему, щоб ми могли стати перед Ним і, ну, скажімо, бути захищеними, бути викупленими. Да? Тобто хтось мав цей викуп зробити за нас, хтось мав нас примирити з Богом, хтось мав стати жертвою за нас, щоб оцю проблему гріха її вирішити. І тому кров, яку пролив Ісус Христос, вона, ну, це пов'язано з тим, що Бог справедливий, і гріх потребує покарання. Але перемога Христа в тому, що, ну, для нас, як для людей, в тому, що мені не потрібно помирати за мої гріхи. За мої гріхи помер Христос. І Писання каже, що якщо я в це вірю, якщо я приймаю те, що зробив для мене Ісус Христос, це мене спасає. Це там, де я примиряюсь з Богом, це там, де я отримую прощення. І тому хрест – це перемога. В Писанні так і говориться, що хрест – це наша перемога, перемога нашого спасіння.
Я думаю, що саме ще після смерті Ісуса на хресті ми зможемо приходити до Бога особисто, бо був момент, що розірвали завіса з гори донизу.
Угу.
Бо раніше ж було священники, мали тільки право, і то не проходили певне очищення, інші люди не могли.
Так. Так.
І, можливо, чи можна сказати, що саме після смерті Христа ми ніби можемо особисто до нього приходити, ніби ось ця завіса розірвалася?
Ну, не ніби, а так і говорить Священне Писання.
Ну, да.
В цьому і сенс смерті Ісуса Христа, в цьому сенс Христа, в тому, що ми примиряємося з Богом, в тому, що я тепер можу мати з Ним особисті стосунки.
Угу.
Ну і ми, мабуть, з тобою про ці речі не говорили, якби так не було. Просто ми вже знаємо, що таке жити з Богом. Ну, як це класно, коли ти маєш надію, коли ти впевнений, що твій дух і душа, вони в безпеці. Тому що і тобі, і мені прийдеться колись померти, стати перед Богом і відповідати за своє життя. І добре, що нашим адвокатом, нашим первосвященником є Христос.
Цікаво, що ми віримо в те, що смерть Ісуса Христа, вона змінює наше життя. Але як пояснити людині, яка, умовно, не читала ніколи Біблію, і вона задається цим питанням, а чому саме смерть Ісуса Христа, а не будь-яка інша подія?
Бог любить людину, але людина має проблему гріха. І ми в історичній перспективі бачимо, що людство, воно, ну, його неможливо виправити. Тобто ми не можемо це зробити ні послухом власним, ні добрими ділами, ні життям по якимось правилам або по закону. І Писання досить чітко говорить, що ми в просто жахливому положенні. Іншого шляху, як Послати в цей світ свого сина, ну так як ми читаємо в Євангелії від Івана, 3 розділ, 16 це текст, да? Так бо Бог полюбив цей світ, що віддав сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, він не загинув, але мав життя вічне. Тому іншого шляху просто не існує.
Да, хотілося б про цю всю історію якось перевести на наше щоденне життя зараз. Як, ну, умовно, хрест змінює мої щоденні рішення або, можливо, більш практично, що зараз означає взяти свій хрест, бо в Біблії ж написано «візьміть свій хрест».
Угу. Я розумію, що те, про що казав Христос, коли закликав «візьміть свій хрест», він говорив це в контексті того, що закликав людей слідувати за собою.
Угу.
Да? І там не тільки ці слова, там Ісус каже, якщо ви хочете слідувати за мною, якщо ви хочете бути моїми учнями, то ви маєте зробити три речі.
Ну, да.
Перше – це зректися себе, друге – взяти свій хрест. І третє – це слідувати якби за мною. Да? І для мене взяти свій хрест, життя – це досить непроста річ, в ній багато болі, в ній багато страждань по причині нашої гріховності. І тому Христос, Він ніколи не говорив, що слідування за ним – це буде щось такою легенькою прогулянкою.
Ну, да.
Да? Тому він каже, що у кожної людини якби є своя доля. І в цій долі не буде все безхмарно. Інколи будуть важкі часи. І от в такі моменти Ісус Христос каже, ви маєте прийняти от виклики долі. І я думаю, те, що сьогодні ми, українці, переживаємо, це той хрест, який ми маємо понести. Ще зараз розум відмовляється якось це пояснити, що відбувається. Ми не розуміємо там, навіть самі класні експерти, ми просто констатуємо факти того, що відбувається. Але це реальний хрест, тому що це багато болі і страждань. І нам дуже важливо не втратити віру в Бога. Так як Христос прийняв хрест, Він його проніс, Він був на ньому розіп'ятий. Але прекрасно те, що Він воскрес. Тобто і в цих умовах, які переживаємо ми, я думаю, що у нас є надія. І нам просто потрібно прийняти цей виклик, дивитися на Христа, слідувати за Ним, несучи ті негаразди, які, на жаль, випали на нашу долю.
Да, як ви сказали, це про надію. Здавалось, в цей день все закінчилося, але насправді згодом почалося щось нове. І чи можливо сказати, що це день навіть не про скорботу, а про надію, яка очікуватиме нас далі?
Я думаю, це найпрекрасніше в Христі, що є, тому що за Христом йшло Воскресіння. Тобто, яким би не було важким життя, щоб нам не прийшлось переживати, але якщо ми це витерпимо до кінця, ми обов'язково переживемо те, що сталося в житті Ісуса Христа. Бог не залишив Його, Бог воскресив Його із мертвих. Я не знаю, яким чином, що Бог буде робити, тому що Бог індивідуально кожного веде, індивідуально в житті кожного проявляється. Но те, що ми будемо воскресати після наших труднощів, якихось моментів, і у нас може бути надія, однозначно. Це те, що дає нам хрест і Воскресіння.
Да. І хочеться повернутися до цієї завіси, ніби так доповнити, що ніби це момент, коли Бог прийшов так близько до нас, до тих людей, які були тоді, і до нас з вами.
Да.
Він взяв все, що нас розділяло з ним.
Угу.
І це, мабуть, більше момент не про біль, а навіть про прояв його любові до нас. І я думаю, це не просто символ релігії, а серце як Євангеліє, прояв його, ну, найвеличніший прояв любові, як Бог віддав свого єдиного сина за кожного з нас.
Угу.
І тепер, як ви казали, нам не потрібно помирати за всі наші гріхи, а я думаю, в нас їх...
Тому що це зробив Христос, да.
Да, я думаю...
Ну, так, послання до римлян, 5 розділ, 8 текст говорить, а Бог доводить до нас свою любов. Тобто, чим Бог доводить? Бог мало кому щось доводить, але в даному випадку Бог каже людству, мені, тобі, я довожу. Боже, як ти мені доводиш свою любов? І Бог каже, я довожу свою любов тим, що Христос помер за тебе, да, за нас з тобою, тоді, коли ми були ще грішними. Тобто це велика надія. Це говорить про те, що Бог не байдужий до долі кожного з нас, в якому б стані ми не були. Тобто Бог – це не тільки для тих, умовно кажучи, хто не грішить і у них все в порядку в стосунках з ним. В першу чергу Христос прийшов спасти і знайти тих, хто загинули. І це добра новина для нас, добра новина для українців.
Да, я думаю, цей день також може бути нагадуванням нам про те, що Ісус не тільки помер, а й про те, що Він це зробив, для чого, і що це може змінювати наше життя, життя кожної людини на цій землі.
Да, це визначає життя.
Саме ця подія.
Класно жити, коли ти усвідомлюєш, що ти прощений. Класно жити, коли ти усвідомлюєш, що ти в безпеці. Класно жити, коли ти переживаєш Бога в кожній миті життя і бачиш Його турботу. І ти розумієш, що це пов'язано з Христом, що там була закладена оця основа, що Бог відкритий до нас, Бог каже, приходьте до мене в будь-який момент, і я дарую вам спокій, я дарую вам благословіння. Я буду вас далі вести, я буду вашим пастором, я буду всім вас забезпечувати. І багато людей, ті, хто має стосунки з Ісусом Христом, хто вірують в Бога, вони це реально переживають в своєму житті.
Я думаю, можливо, можна сказати, що коли ми знаємо всю історію, що ми знаємо, що він помер і він воскрес, для нас це якось по-особливому, бо ми ніби вже бачимо, що на цьому не закінчилось.
Угу.
Люди тоді думали, що вже кінець і все втрачено, але ми бачимо, що надія є.
Угу.
І я думаю, далі ми будемо про це говорити в наступному, можна сказати, епізоді про його воскресіння. І, можливо, на кінець ви хочете дати якусь практичну пораду нашим глядачам.
Я б, напевно, сказав такого практичного. Ребята, немає жодного гріха, який би Бог не простив. Немає жодного гріха, який не був розіп'ятий Христом там на хресті. Тому батько вас чекає, і що б не відбувалося в вашому житті, кличте його, шукайте його лиця і переконайтеся в тому, що він живий Бог, що він прощає, що він реальний, що він буде про вас турбуватися. Бог на вас чекає.
Так, я повністю погоджуюсь. І приємно бачити всю картину і усвідомлювати, наскільки сильно Бог нас любить. Дякуємо, що були з нами. Якщо маєте будь-які питання або просто хочеш поділитись думкою, пиши, ми поруч і чекаємо тебе в наступному епізоді, де ми будемо говорити саме про Пасху. До зустрічі!